Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про декілька найбільш актуальних тем. Весь український сегмент Фейсбуку, а також весь наш інфопростір в останні дні сколихнула новина про візит української журналістки Діани Панченко на Донбас, у Донецьк, де вона зняла пропагандистський ролик, в якому вихваляє російську окупацію. Звісно ж, за цей крок вона зловила кримінальне провадження по статті чотириста тридцять шість прим два, частина два, щодо виготовлення та поширення матеріалів, які, які прославляють російську збройну агресію. Але хто така Діана Панченко? Діана Панченко – це особа, яка працювала багато років на холдингу Медведчука та займалась його пропагандистською роботою. Максимально вихваляла О Пе Зе Же, максимально була таким глашатаєм цієї партії. Але сталося у нас двадцять четвертого лютого, і будь-яка активність, пов'язана з Медведчуком, стала поза законом. Вона щось намагалась микатись-микатись, намагалась е, знайти себе в проукраїнському сегменті, але її бекграунд насправді їй цього не дав. Вона виїхала з України і через треті країни заїхала до Російської Федерації. І там же ж вона почала обслуговувати російські інтереси. Звісно ж, вона почала працювати на Росію і поїхала в Донецьк і зняла агітаційний ролик. Наслідок для неї це цілком зрозумілий. Після війни вона буде засуджена і буде відбувати своє заслужене покарання. Другою темою це відмова від російських енергоресурсів. Зараз у нас відбуваються кліматичні аномалії. Глобально добре це чи погано сказати насправді важко. З точки зору екології природи, я вважаю, що це скоріше погано, тому що зима повинна насправді бути зимою. І це свідчить про глобальне потепління. З іншої сторони, в нинішніх наших умовах це дуже добре. У нас скоротились відключення світла. Зараз ми маємо таку ситуацію, що енергоспоживання у нас дійсно впало. І це добре, тому що у Європи скоротились потреби у використанні російського газу та інших енергоресурсів. Загалом Європа та світ бачать цю ситуацію. Це спричинить чергову технічну революцію. В кінці грудня президент оголосив дуже важливий напрямок руху розвитку державної енергетики. Загалом у світі цей напрямок називається Green Deal. Це і дуже добре з точки зору екології, і дуже добре з точки зору України. Україна не буде залежати від зовнішніх постачальників енергоносіїв.
Це призведе до того, що у нас укоріниться ступінь нашої державної незалежності, нашого державного суверенітету. Третьою темою, незважаючи на війну, на масштабну економічну кризу, понад тридцять відсотків падіння В В П, українська наука рухається вперед. Студенти Київського політехнічного інституту, а також їхній науковий керівник, зібрали та направили до космосу за допомогою компанії Ілона Ма-, Ілона Маска SpaceX штучний супутник Землі. Цей супутник буде досліджувати тепловтрати в умовах вакууму. Це дуже важливе дослідження в сфері енергетики. Я сподіваюся, українська наука рухатиметься вперед, незважаючи ні на що. Але обов'язково вона зробить ще більший крок вперед після нашої перемоги. А тепер перейдемо до ваших питань, які ви залишили в коментарях. Розпочнемо з питання користувача Glaurung сто. Він питає, скільки законопроєктів я подав за дві тисячі двадцять другий рік. Ну, давайте на це відповім більш розлого. дві тисячі двадцять другий рік, він ділиться на період до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого, особливості в механізмах роботи Верховної Ради. Подання, е, законопроєктів і правок, воно чітко, е, поділяється саме так. Тому що після двадцять четвертого лютого Верховна Рада формує порядок денний, також, ін-, також подаються законопроекти, враховуються правки, які подані та враховані за консенсусом, міжфракційним консенсусом. Тобто для нас дуже важливо не паралізувати Верховну Раду поправочним спамом. Відповідно, керівництво фракції, воно збирається і домовляються щодо того, де, що і як, е, приймати. Тобто зараз будь-що, що виноситься в зал, це є наслідком політичного консенсусу. За дві тисячі двадцять другий рік я став, е, співавтором п'ятдесяти дев'яти законопроєктів та постанов. Це абсолютно різного характеру. В переважній більшості вони зараз, е, знаходяться на розгляді комітетів, окремі, е, дуже багато з яких отримали висновок комітетів та чекають уже свого потрапляння до сесійного, до сесійної зали. Окремі, це здебільшого постанови, вони і були вже прийняті. Специфіка подання правок у дві тисячі двадцять другому році, вона також дуже, дуже сильно змінилася. У зв'язку з тим, що Законопроекти, які приймаються, це є наслідком консенсусу. Дуже багато з них приймаються у першому та одразу і у другому читанні. А ті законопроекти, які проходять розгляд правок, в тому числі і у залі, які відносяться на друге читання, потім обговорюються представниками фракцій груп щодо того, які правки враховувати, які правки не враховувати. В переважній більшості ці законопроекти не є особливо дискутивними, відповідно, вони приймаються також правками, які, щодо яких є консенсус. Особа під ніком Ті цікавиться питанням скорочення кількості депутатів Верховної Ради України та виборчої системи, яка буде на наступних виборах. Незважаючи на те, що зараз бойові дії безпосередні йдуть на території шести областей, незважаючи на те, що зараз близько мільйона осіб у нас залучено до Сил оборони України, незважаючи на те, що атаки дронів, ракетні удари зачепили уже всі без виключення регіони України, у нас дуже багато політиків де-факто розпочали передвиборчі кампанії. Дуже багато хто демонстративно зараз займається волонтерством, дуже багато хто починає мочити інших волонтерів. Тобто спостерігати за цим всім жабогадюкінгом, ну, як мінімум, смішно. І це неправильно. Я сподіваюся, що ви, шановні громадяни, дасте таким крокам відповідну оцінку. А щодо теми скорочення депутатів у, у Верховній Раді, зараз це як мінімум є неможливим, оскільки військовий стан та внесення змін до Конституції є зараз неможливим. Крім того, скорочення кількості депутатів потребує голосування трьохсот депутатів у другому читанні. У «Слуги народу» такої кількості депутатів нема, у нас немає двох третин від конституційного складу. Більше того, представники інших партій за це явно не проголосують. Це є негативним е, наслідком того, що ну, багато люд, людей дійсно довіряють представникам тих партій, які цього не хочуть. Крім того, яка буде наступна виборча система? Зараз у нас прийнятий виборчий кодекс, який передбачає пропорційну, пропорційну систему з відкритими списками. Але, чесно кажучи, я не знаю, як саме це буде відбуватись після війни. І більше того, я навіть не можу сказати, як це буде, оскільки ми саме не знаємо, як, як війна закінчиться. Ясно, що до повною деокупацією території України, але Яка кількість буде населення у кожному регіоні проживати, ми точно не зможемо. Відповідно, Це Ве Ка, Центральна виборча комісія, цього теж сказати не може. Тому, чесно кажучи, я вважаю, що до цього виборчого кодексу треба як мінімум вносити відповідні зміни з поправкою на те, що у нас війна, на те, що ця війна має і матиме певні наслідки, певні демографічні наслідки, на жаль. І значна частина на наступних виборах де-факто проголосує за кордоном. Як реалізувати систему відкритих виборчих списків, для мене, чесно кажучи, абсолютно в цьому, в цій системі не зрозуміло. Але я твердо переконаний, що наступні вибори будуть реалізовані з принципом демократії та верховенства права. Користувач Глауронг сто задає питання щодо пані посла, яку призначили до Болгарії, про те, що вона була сексологом. І про те, що болгарська спільнота на це досить негативно зреагувала. Чесно кажучи, я теж маю знайомих у Болгарії, в тому числі серед депутатів болгарського парламенту. Якоїсь особливої надреакції від них я, звісно, не побачив. Але питання посла, вона є зараз, це питання є надзвичайно дискутивним. Ведуться дискусії на рівні Офісу президента та Ем Зе Ес. І як вона пов'язана з Єрмаком, чесно кажучи, я і не знаю. Тож, друзі, наразі ваші питання вичерпані. Задавайте питання, буду дуже радий на них відповісти. Дякую вам за увагу.